Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Галина, але звідси і надалі Гендальф. В мене вже немає ніякої сечі терпіти ці пекельні борошна когнітивних зашкварів, і будемо сьогодні розбирати один із досить базових, проте найсерйозніших – це сприйняття людини через один із параметрів, який досить часто не є визначальним, плюс масштабування точки зору, тож поїхали! І так, наш базовий зашквар – це погляд на нашу людину, як я вже сказала, через один із параметрів. Давайте, в принципі, подивимось на людину як правильно на цілісну особистість, де є ціла низка параметрів, які її формують усю таку цікаву, унікальну, проте це є правильно людина. І тепер, якщо ми подивимось те, що на ті процеси, які сьогодні відбуваються, то ми побачимо, що як тільки ця людина абсолютно абстрактна набуває відомого параметру, а саме стать, так, і жіноча, то на кейсі франківських чуваків ми можемо побачити, як моментально перестають чомусь працювати закони та базові цінності. Проте варто додати ще один параметр, ким працює, і все, можна навіть вбивати, тому що якщо професія одна із найдревніших, несіть бензопилу. А тепер давайте взагалі спробуємо зрозуміти, звідки всі ці речі йдуть, як це відбувається, що на сьогоднішній день в нашому суспільстві є настільки серйозні проблеми. І так, наша людина що робить правильно? Вона народжується і в якийсь момент помирає. І ось з моменту свого народження до моменту, коли вона все ж таки стане дорослою в біологічному плані, і це в наш вік фізичний як 25 років насправді. Деякі можуть сказати, що 21, проте, виходячи з мого досвіду, того, що бачила в житті, в принципі, 25. І так, людину абсолютно вірно формує спочатку сім'я, так, потім у нас з'являється школа, потім інститут і перша, чи вже, мабуть, і не перша, робота. Правильно. І всі ці речі, які її формують, так, тобто сім'я – це спілкування, це кіно, музика, культура, все, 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 все це є в своїй сукупності, є правильно нічим іншим, як інформацією. Тобто інформацією, яка потрапляє ось сюди, в наш мозок, що потім породжує погляди, дії, бездіяльність і, як ми бачимо на кейсі франківських хлопців, Досить цікаві речі в суспільстві. Проте я хочу ще додати деяких параметрів в аспекті жінок, те, з чим ми стикаємось. У нас є соціалочка, так, де проблеми із зарплатнею. У нас є медицина, де тобі кажуть, народи і все пройде, чи існує така річ, як чоловічий стіжок. І ще насправді ціла низка моментів життя, так, де повний треш лише через ось один цей параметр. Коли ми його прибираємо і дивимося, в принципі, на людину, то начебто мають працювати закони, бути рівність і так далі, і тому подібне. А тепер я пропоную всім зробити такий цікавесенький крочок назад в часі, а саме ми візьмемо таку досить масштабну шкалу. Ми ось наш 2023, проте тут ми десь будемо на 100 років назад, плюс-мінус 5. Ось якось в цій видельці спробуємо. І що ми побачимо? Я тут в цьому моменті хочу окремо зачитати. Далі буде Запоребриковая, прошу вибачення. Сразу же после создания РКСМ для знакомства с новой организацией в столицу были посланы инициаторы с мест. По их возвращении во всех школах, на заводах и фабриках городов проходят митинги по созданию комсомольских ячеек. Губкомы, проводя в жизнь политику новой организации, вовсю выдавали постановление о том, что каждый комсомолец или рабфаковец имеет право реализовать свое половое влечение, а комсомолка или рабфаковка должна его удовлетворить по первому же требованию. В противном случае она лишалась звания комсомолки и пролетарской студентки. Все-таки в какой-то момент начали поступать жалобы, но нарушительниц правил комсомольской этики новой коммунистической морали осуждали и карали на шумных комсомольских собраниях. И одна известная коммунистка Смидович в газете «Правда» от 21 марта 1925 года пишет, что каждый, даже несовершеннолетний комсомолец и каждый студент рабфака имеет право и обязан удовлетворять свои сексуальные потребности. Это понятие сделалось аксиомой, и воздержание рассматривают как ограниченность, свойственную буржуазному мышлению. Если мужчина вожделеет к юной девушке, будь она студенткой, работницей или даже девушкой школьного возраста, то девушка обязана подчиниться этому вожделению, иначе ее сочтут буржуазной дочкой, недостойной называться истинной коммунисткой. В результате всего этого дела настигла следующая проблема, а именно, что делать с детьми, рожденными от свального блуда свободной любви. Дети крылатого Эроса, которых матери не могли прокормить, пополняли детские дома, становились беспризорниками. Тільки що з прочитаного ми побачили, що настільки давно в нас інформаційно на цілу низку поколінь, так, не кажучи ще про результат всіх цих ідей ейдосів, Була посіяна певна інформаційна, так сказати, структура, формація взагалі, в принципі. Ось ми до сьогодні маємо наслідки цих речей. Тобто воно ось звідсіля, соціуму, такий собі цікавезний процес, можна сказати. А тепер давайте подумаємо, як можна із цього вийти, як можна осмислитися і взагалі. Всі ці зазначені речі, вони насправді витікають із відсутності такого фундаменту у людини, у особистості, як цінності і принципи. Ці такі дуже-дуже взаємопов'язані речі, вони, по-перше за все, формують фундамент, вони дають більш-меншу цілісність, а найголовніше, усіляке інформаційне нездорове лайно, вони дозволяють, якщо навіть воно вже і потрапило, так, в нашу людину, то вони дозволяють через рефлексію, саморефлексію, через задавання собі запитань, а як, а чому, чому взагалі так має бути, а хто так сказав, де так написано, щоб що, який коефіцієнт корисної дії і так далі. Через таку собі низку запитань людина осмислює, що наратив, ідея, так, яка в неї якимось чином чомусь вітає в її свідомості, так, вона не її, її не потрібно використовувати, а якщо вона вже почала якось там проявлятись в житті, проявлятись в діях, так, її треба викорінити із себе. І ось в цьому місці я хочу зробити окремо досить важливу таку ремарку, так, чому кажуть, що саме зараз гине квіт нації на передовій. Тому що саме на передову пішли люди, які мають ось цей фундамент, але найголовніше, вони мають не тільки нього, вони ще чітко розуміють цінності громадського рівня, так, такий зовнішній аспект, і державного, тобто настільки масштабні речі, що насправді є дуже серйозним. В цьому місці пропоную зробити таке невеличке ментальне усвідомлення, а саме що якщо ми подивимось в сукупності на всі ці схеми, то в нас вимальовується картинка, все, чим ми володіємо по-справжньому, так, ось до цього моменту свого життя, це те, що є тут, наші реакції. І для того, щоб мати якісне життя, треба мати фундамент. По-справжньому гарний, стійкий. Щоб мати гарне життя в тому місті, де ти живеш, треба ще мати ось. А щоб по-справжньому вийти на настільки масштабний рівень, так, треба Бути дуже усвідомленим. Тому що, якщо цих речей немає, в нього, в нашої людинки, в нашої особистості можна засівати будь-що. І він буквально, аби хоч якось встоювати, використовує пропаганду в якості милиць. Як свою, так і зовнішню, абсолютно вірно. І в нього немає ось цього фундаменту, і в нього можна пхати все, що захочеш. Таким чином, це вже не суб'єкт із свободною волею, а об'єкт, над яким можна маніпулювати і робити з ним все, що захочеш. На жаль, це саме зараз відбувається в нашому інфопросторі. Ще один аспект, який досить важливо підмітити з всіх цих схем, це те, що саме інформація, яка потрапляє в нас, потім впливає на наші дії, так, або бездіяльність. І не тільки на наші, як ми вже бачили за поребриком теж. Проте в цьому аспекті я хочу виділити ще один когнітивний, достатньо серйозний зашквар. А саме, людина, яка здебільшого стоїть над всім цим, так, вона існує в досить такій цікавій інфобульбашці, яка для неї досить проактивно створюється різними медіа. І ця інфобульбашка полягає в такому викривленні, що всі кролі люблять моркву і їдять її. Проте чомусь, якщо хтось їсть моркву, то це обов'язково буде кроль. Хоча в реальності це зовсім не так. І на сьогоднішній день ми можемо абсолютно легко підставити будь-що, так? Тобто, якщо ти задаєш досить багато запитань, то ти чи порохобот, чи зелебот, чи просто бот, чи зрадофіл. Тобто, створюється ярлик упередженого ставлення і погляду на людину. Замість того, щоб осмислити, що вона каже по-справжньому. І якщо там щось не те, то по меншій мірі не клеймувати. Окремо я хочу всім, хто додивився до цього моменту, нагадати, подарувати трішечки флешбеків. А саме, я думаю, абсолютно всі ми, буквально всі, стикались із упередженим ставленням через призму «ти іще дитина».
І я думаю, кожен так чи інакше зараз буквально зловив флешбек із якогось зашквару, насилля, аб'юзу, який відбувся з ним в дитинстві, на жаль. Які речі ми сьогодні осмислили? Інформація – це дуже серйозна річ. Все, що ми володіємо, насправді, за все наше життя, це мозок, в якому живе наша свідомість, яка оперує якоюсь інформацією, яка в нас потрапляє іззовні. Інформація, яка потрапила за нас іззовні, породжує або дії, так, або бездіяльність. І найголовніше, що відсутність базису із цінностей та принципів на хоча б елементарно власному персональному рівні, я не кажу про більш серйозні речі, дозволяє ставати маріонеткою в руках власників інфополя і медіа. Тож, одна із корисних вправ, яку б я хотіла порекомендувати всім, хто додивився до цього моменту, це якщо ви досить проактивно підтримуєте якесь твердження досить такого лозунгоподібного формату, чи десь біля, рекомендую прорефлексувати, звідки ця інформація, звідки ця ідея взялась у вас через призму запитань. Щоб що, навіщо, який коефіцієнт корисної дії і так далі і тому подібне. Ключове, як тільки ви не знаходите чіткої відповіді на ось сукупність цих запитань, можна абсолютно чітко зрозуміти, що це щось зовнішнє. І треба ключове запитання поставити, наскільки здорова ця ідея для вашого та суспільного життя. Дякую, що додивились туди. Далі буде ще набагато більше розбірів. Всім па-па!